Ви підприємець, у вас невеликий бізнес. Вам потрібно не тільки продовжувати роботу, а й захищати своїх ключових співробітників від мобілізації. Але у скільки це вам обійдеться? І чи зможете ви дозволити собі економічне бронювання? Візьмемо власника невеликої ай ті-компанії у Києві. Він уже багато років будує свій бізнес, і він стикається з новим викликом – мобілізація. Його головний розробник та кілька інших співробітників можуть бути мобілізовані. Без них робота зупиниться, а клієнти підуть до конкурентів. Власник розуміє, що для бронювання потрібні гроші. Але скільки саме потрібно і які ще умови треба виконати? Відповіді знаходимо у законопроєктах щодо бронювання працівників. На сьогодні їх вже п'ять, проте документи взаємопов'язані. Наприклад, один вносить зміни в закон про мобілізацію, а інший в податковий кодекс. Тому комбінуємо різні проєкти законів. На основі цих поєднань створюємо чотири моделі. Одна з них, ймовірно, стане основою для економічного бронювання. Наприклад, одинадцять триста тридцять один та одинадцять триста тридцять два. Роботодавець має сплатити двадцять тисяч чотириста гривень за кожного співробітника. Додаткові умови: відсутність боргів по зарплаті та податках. одинадцять триста тридцять один з позначкою один та одинадцять триста тридцять два. Бронювання доступне лише підприємствам, де середньомісячна зарплата становить не менше тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень. Це актуальний дванадцятикратний розмір прожиткового мінімуму. І знову ж таки, плата за кожного співробітника двадцять тисяч чотириста гривень. одинадцять триста тридцять один з позначкою два та одинадцять триста тридцять два з позначкою один. Умови подібні, але тут враховується також ФОП. Середньомісячна зарплата повинна бути не менше тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень, а дохід підприємця не менше шістдесяти одної тисячі двохсот гривень. Плата за бронювання також становить двадцять тисяч чотириста гривень. одинадцять триста тридцять два з позначкою два та одинадцять триста вісімдесят вісім. Підприємства зі штатною чисельністю від десяти працівників мають сплачувати Є С В в розмірі більше ніж п'ять мінімальних зарплат і двадцять тисяч чотириста гривень за бронювання кожного працівника. Для ФОП умови не передбачені. На перший погляд умови чіткі. Звичайно, далеко не всі компанії готові платити за одного працівника двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Проте проблема навіть не у цьому. Якщо прочитати тексти законопроєктів детально, знаходимо багато правових колізій.
Наприклад, у законопроєктах номер одинадцять триста тридцять два з позначкою два і одинадцять триста вісімдесят вісім зазначено, що умовою бронювання є оплата Є С В у розмірі більшому за п'ять мінімальних зарплат. При цьому немає пояснення, це сума за одного працівника чи за весь колектив компанії. А от у законопроєкті одинадцять триста тридцять один з позначкою один зафіксовано, що бронювати працівників можуть лише підприємства, установи й організації. Натомість у законопроєкті одинадцять триста тридцять два зазначено, що збір за бронювання сплачують суб'єкти господарювання. Поясню, в чому суть. Суб'єкти господарювання – це не лише підприємства, установи й організації, а й ФОП та об'єднання, що не мають статусу юридичної особи. Тобто на практиці може виникнути проблема. У двох законах існуватиме конфлікт термінології. Це створить багато прецедентів та плутанини. А як щодо вашого бізнесу? Чи відповідаєте ви критеріям бронювання? Напишіть у коментарях, з якими викликами ви стикнулися під час війни. Наголошую, що це лише законопроєкти, і їх, скоріш за все, будуть доопрацьовувати. Моя думка – економічне бронювання важливе, проте умови, окреслені у наявних проєктах, нерівні. Вважаю, що варто переглянути розмір збору за бронювання або запровадити гнучкіші правила для малого та середнього бізнесу, щоб уникнути надмірного фінансового тиску. Інакше вийде, що умовна ай ті-компанія, яка працює у столиці, дозволить собі бронювання, тоді як підприємець у маленькому містечку буде змушений служити через те, що доходи не дотягують до розмірів внеску за бронювання, а це значить, що і без того невеликий місцевий бюджет втратить джерело податків. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нове відео з оглядом актуальних змін щодо мобілізації. Пам'ятайте, що економічне бронювання – це можливість зберегти ваш бізнес, але важливо розуміти всі умови й вимоги. Бережіть себе і своїх співробітників. Дякую за увагу! До нових зустрічей!